Всем привет, с вами Ваня и...
Анонім.
Черт, у нас настает ночь. И сегодня мы обозреваем мод.
DayZ.
Да. Цей мод добавляє оружие
Зараз, як ви бачите, в інвентарі пістолет Макарова А К сорок сім, гвинтівка Мосіна, ми так кажемо, і пістолети М тисяч.
М тисяча дев'ятсот одинадцять і арбалет.
Да.
Тоді йде дубіна, топор, лом і, ну, це яйця зомбі.
Бейсбольна битка. Яйця зомбі.
Це що. Дивіться, перший йде пістолет Макарова. Ой, я не це зробив. Бачите, він стріляє, но він дуже погано стріляє. З чотирьох ударів, раз.
Патрони кінчились. Ну, коротше, з чотирьох ударів.
З чотирьох ударів вбиває він зомбі.
А в рукоп-, а в рукопашку дуже довго.
Спавним слідуючих зомбі.
На А К сорок сім.
Слідуючий А К сорок сім. З одного удару він вбиває зомбі. Патронів у нього дуже багато, це найкраща, найкраща по нашому, по нашій точці зору пушка.
тридцять.
Слідуючий йде гвинтівка Мойсона.
Мойсон.
<laughs> Я її так назвав по собі. Е, та то як з першого удару.
З першого удару. Лиш звук такий.
Звук хороший, но він чуть опоздалий. Спавним слідуючих монстрів. Слідуючий, е, слідуючий пістолет це М тисяча дев'ятсот одинадцять. У нього сім патронів. Вбиває він з двох ударів.
Це якщо хедшотом ще попасти.
Вбиває він з двох ударів. Слідуючий йде арбалет. З двох ударів.
Той самий лук лиш далі стріляє даже трохи.
Дальше сильніше.
Да.
Слідуюче це дубіна. З трьох ударів, з чотирьох, з чотирьох ударів. Спавним слідуючих.
Ми, може, ще будемо знімати, в нас пару модів є, якісь сталкер.
Ще в нас є багато модів.
Да.
Що ти палиш контору?
Ех.
Слідуюче це топор. Він вбиває з трьох.
Страх.
Так само.
Желізний меч. Це все ви можете знайти тільки в сундуках по всій карті.
Ну, це те ж саме. Крафту його немає. По всій карті десь розкидані сундуки, ви маєте знайти.
А тепер найкрутіша зброя — арматура.
Це лом.
Лом.
З трьох ударів. Ой.
Не то зламали.
З трьох ударів.
Але вбивав щось з одного.
Так як я в креативці, тут самий прикол цього моду, ще він додає не тільки один мод DayZ, а ще й багато. Дивіться, як літати.
Це вгору.
У-ля-ля.
Вперед. Він так само пливає, лише руками махає.
Ось так він літає. Приземляється тако.
По-настоящему.
Він би розбився по-настоящему.
Не, я маю в виду, що типа по-настоящему, типа падає.
Ви можете замітити, що він зараз не хоче плисти, але для цього треба просто стати в якусь ямку. Все, він починає пливати. Можна під воду ниряти. І все, ми ниряємо під воду, нічого не видно.
Але виглядить круто. Якщо ви знаєте, то напишіть, як тут можна, по-моєму, цей мод додає те, що можна присідати. В один блок пролазити. А ну, Ваньок, злети, ми десь деревню бачили.
Тепер, тепер ниряємо. Уі! Можна плавати під водою, добувати алмази.
У лаві то саме буде.
Тільки ви згорите.
Да, якщо не в креативі, всім до села давай. Половина дерев'яна, половина, наверно, це пісочна.
А тепер...
Я так і казав.
А тепер...
Бач, пів дерев'яної кузниця пісочна.
Угу. А, а тепер...
Ні, кам'яна.
Ні, там всі, всі по-нормально. А тепер будемо захищати.
А ну подивись, що тут в сундуках є.
Зараз, зараз знайду. Тут железний меч, кирка і багато хліба.
Ну, понятно, все багато.
Багато хліба, дуже багато хліба. Кузниця, це пічки зламати можна, зараз лаву. Зараз будемо плавати в лаві.
Бачив?
Він, він в лаві теж плаває.
Да.
Уі.
Просто під лавою не видно, да. Покажи жителів.
Це я лишу на самий кінець. I can fly, I can fly. Приземляємось. Ой, вибачте, житель, я не, я не нароком.
Покажи, які жителі.
Жителі поховалися по домах. Треба їх спасти.
Ух ти, диви, священник.
Це гуцули, гуцули.
Да, готовий. І король десятого века.
Король я, так що все.
До побачення.
Тому що, тому що я підкорив а, арбалета.
Короля.
Це так епічно ви, з голови вилітають стріли.
А в руках десять арбалет.
Це глаз, стрілоглаз. Ну а теперь всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Ванчик и всем удачи, всем пока.
Анонімчики.